Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу. Багатьом подобається купатися у ванні, плавати в морі або річці. Тож сьогодні на уроці ми дізнаємося, в яких випадках одні тіла плавають у воді, а інші тонуть. Урок почнемо з дослідження та з'ясуємо умови плавання тіл. Зануримо у воду тенісну кульку і відпустимо її. Поспостерігаємо, як поведе себе кулька. Кулька піднімається на поверхню води. Тепер в одну руку візьмемо залізний цвяшок, а в другу дерев'яну паличку і одночасно опустимо їх на поверхню води в посудині. Поспостерігаємо. Гвіздок потонув, а дерев'яна паличка залишилася на поверхні. Покладемо у посудину з водою кубик льоду. Поспостерігаємо. Кубик льоду наполовину занурився у воду. Запишіть в зошиті результати наших спостережень та замалюйте, як розташувалися досліджувані тіла у воді. З'ясуємо, чому так відбулося. А все тому, що на занурене у воду тіло діють дві сили – сила тяжіння і виштовхувальна сила. Сила тяжіння напрямлена вниз, тому тягне тіло вертикально вниз. Виштовхувальна сила напрямлена вгору і штовхає тіло на поверхню рідини. Тобто на одне тіло діють дві протилежно напрямлені сили. За таких умов тіло рухається у напрямку дії більшої сили. Саме від сили тяжіння і виштовхувальної сили залежить плавання тіл. Якщо тіло занурюється у воду, тобто тоне, то це означає, що сила тяжіння більша за силу виштовхування і тягне тіло на дно. Якщо тіло залишається на поверхні води, тобто плаває, то це означає, що сила виштовхування більша за силу тяжіння і виштовхує тіло з води. Якщо все тіло чи його частина плаває в товщі рідини, то виштовхувальна сила і сила тяжіння, що діють на тіло, врівноважені. Наприклад, так рухається підводний човен або будь-який корабель, або ж плаває кубик льоду. Виштовхувальна сила залежить від густини рідини і об'єму зануреного в неї тіла. Густина тіла дорівнює відношенню маси тіла до об'єму, який воно займає. Одиниці вимірювання густини – це кілограм на метр кубічний або грам на сантиметр кубічний. Значення густини для речовин та матеріалів – це стала величина. У таблиці на екрані наведено значення густин деяких речовин, матеріалів.
Тіло тоне у воді, якщо його середня густина більша за густину води. З таблиці видно, що густина заліза більша за густину води, тому в дослідженні залізний цвях тонув. Тіло плаває у товщі води, якщо його середня густина дорівнює густині води. Густина льоду приблизно дорівнює густині води, тому в дослідженні лід плавав у товщі води. Тіло спливає на поверхню води, якщо його середня густина менша за густину води. Дерев'яна паличка від морозива плавала на поверхні води, бо густина деревини менша за густину води. Виникає запитання, чому сталевий гвіздок тоне у воді, а великі кораблі зі сталі плавають? За законами фізики корабель повинен тонути, але річ у тім, що корпус корабля має порожнини, що заповнені повітрям. Це робить загальну густину корабля меншою за густину води. Тому виштовхувальна сила, з якою вода діє на корабель, більша за силу тяжіння землі, яка тягне судно на дно. Виштовхувальна сила утримує корабель на поверхні води. Та якщо станеться пробоїна і в порожнини корабля потрапить вода, він потоне. Більшість мешканців водного середовища мають середню густину тіла, що дорівнює густині води. Саме це дає їм змогу плавати під водою. Риби можуть опускатися на дно або підійматися на поверхню водойми завдяки плавальному міхуру, що заповнений газами. Якщо рибі необхідно опуститися на дно, стінки міхура стискаються, об'єм тіла зменшується, а маса риби майже не змінюється, бо гази легкі, і риба занурюється. Під час руху до поверхні все відбувається навпаки. Стінки міхура розслабляються, повітря заповнює міхур, збільшуючи об'єм тіла, і риба піднімається в товщі води. Молюск наутилус, який живе у тропічних морях, може швидко спливати і знову опускатися на дно завдяки тому, що здатен змінювати об'єм внутрішніх порожнин у своєму організмі. Адже цей молюск живе у закрученій спіральній мушлі. Яйця – корисний і популярний харчовий продукт. Яйця, яким понад три тижні, вважаються несвіжими. І лікарі не радять їх споживати сирими. Щоб визначити свіжість яєць, можна скористатися дослідом на екрані. Свіже, щойно знесене куркою яйце потоне у воді.
Двох-трьохтижневе яйце плаватиме в товщі води, а старе яйце, якому понад три тижні, спливе на поверхню води. Поміркуйте, яке з яєць має найбільшу густину та кому стануть у пригоді результати цього досліду. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!